Підполковник Валерій Романович ледве стримує емоції. Він добре знав загиблого прапорщика В'ячеслава, служив із ним в одній військовій частині. Розповідає, що цієї ночі той боровся за життя, але поранення були надто важкими.
На невідомому предметі вибух. Він тяжко, тяжко поранено, його доставили в Харків і ночі помер.
Буковинцю було всього 40 років, сиротами залишилось двоє дітей. Ймовірно, військовослужбовця хоронитимуть у Хотинському районі, адже саме звідти його коріння. Ці солдати української армії особисто не знали загиблого буковинця, але співчувають родичам загиблого щиро, оскільки й самі нещодавно служили в одній з найгарячіших точок Сходу.
Такий кошмар, коли приходять до палатки і просто як лопатою згрібають хлопців в смітник. Це було під Волновахою, це Донецька область.
Разом із 18 військовослужбовцями, котрі загинули під Волновахою, вони служили в одній роті. І коли відбувся цей напад, були всього у 60 кілометрах. Військові розповідають, що мають бажання боронити свою країну і захищати свої родини, проте не розуміють військової незлагодженості.
Це вже ініціатива була проявлена хлопців, бо все ж таки кого товаришів, хто спав, хто їв з одної тарілки з ними. Просто генерала попросили, каже, давайте їдемо туди, їдемо, ви знаєте, де вони є, і просто-напросто їх розтрощимо, розгромимо. Він каже, у нас такого наказу немає.
На Сході наразі проходять службу сотні військовослужбовців з Буковини, зокрема в Донецькій та Луганській областях. Поки що мобілізація триває, адже доукомплектовують батальйон територіальної оборони. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.